Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі, про міжнародні події, заяви і прагнення продовжуємо говорити. І на прямий зв'язок зі студією виходить Тарас Семенюк, журналіст, міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid Info. Пане Тарасе, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо ми із Олафа Шольца, канцлера Німеччини, і його бажання поговорити із Путіним. Написало про це видання Die Zeit німецьке. І пишуть про те, що дійсно Шольц висловлює таке прагнення, висловлює таке бажання, хоче, щоб ця розмова відбулася телефоном до того, як у Бразилії зустрінуться представники G20. Сама ця зустріч в листопаді відбуватиметься. І там цікава така приписочка в цій статті, що прохання про розмову із боку Берліна поки що не надходило. Давайте будемо розбиратися з цим усім. Спочатку зіграємо, напевно, в гру «Вірю, не вірю». Чи варто довіряти дійсно публікації Die Zeit? Як вважаєте, Шольц хоче поговорити з Путіним? І якщо це так, які причини такого бажання?
Ну, найперше, як давайте в Німеччині медіа мають певну свою чітку аудиторію. Видання Die Zeit скероване саме на аудиторію політика і політичні еліти. Тобто це видання читають в Бундестазі, тобто в урядових інституціях. І, очевидно, видання має свої джерела, має свої контакти саме в цих інституціях для того, щоб оперувати інформацію, яка говорить про можливо політику правлячої влади. Я думаю, що це Die Zeit би не писав якісь неперевірені факти, і, очевидно, це видання має вагу і можна в певній мірі довіряти, але, очевидно, критично ставитися до будь-яких повідомлень. Хоча сам факт того, що оприлюднено, що Олаф Шольц може провести таку розмову, я би не сприймав це як зраду. І я поясню, чому. Тому що Олаф Шольц перебуває під дуже потужним пресингом опозиційних партій, а нагадаю, праворадикальні партії, а такої Альтернатива для Німеччини та Союз Сари Вагенкнехт, вони зараз набирають певної популярності. Ну, наприклад, ключовими вибори були в Саксонії та Тюрінгії, де Альтернатива для Німеччини практично перемогла. А нагадаю, що рівно 90 років тому саме в цих регіонах переміг Адольф Гітлер. Тобто це є такі дуже такі промовисті, як на мене, меседжі, такі промовисті факти, які говорять про доволі радикальну і серйозну налаштованість праворадикальних партій для того, щоб змінити владу в Німеччині, а вона, можливо, буде лише в 25-му році на загальних виборах до Бундестагу. І, очевидно, Олаф Шольц перебуває перед непростим завданням втримати лідерство і не втратити, і зупинити ось сповзання рейтингу. І тому Можливий дзвінок до Путіна може бути продиктований саме ось цим тиском з внутрішнього політичної опозиції, ну і, очевидно, певним бажанням Шольца перехопити ініціативу. Тому що якщо ти не спілкуєшся з Путіним як влада, з ним будуть вести розмову опозиційні партії, і вони, мабуть, ведуть, скоріш всього, таку розмову для того, щоб зафіксувати певні орієнтири на 25-й рік. Тому це може означати як певне перехоплення уваги і перехоплення ініціативи з боку Шольца для того, щоб зафіксувати на собі ось цю комунікацію з Путіним. Зрештою, вона не зникала. Офіційна влада Німеччини тримала канали, відкриті канали комунікації саме з Кремлем. Тому я би, знову ж таки, наголошую, я би не сприймав це як велику зраду, я би це сприймав як доволі жорстку і прагматичну політику, яку наші партнери ведуть по відношенню до Москви. Ми ж не бачимо меседжів чи від Сполучених Штатів Америки, чи від ключових країн Європейського Союзу, що Росія має бути знищена, Росія має програти цю війну. Мова йде навпаки про недопущення поразки для України і неможливості перемоги для Росії. Тобто і там, і там, але немає чіткості, якої ми, наприклад, бачили в 43-му році в Тегерані, коли союзники, Сполучені Штати, Радянський Союз та Велика Британія остаточно вирішили знищити нацистську Німеччину, особливо армію Гітлера. Тобто цієї політики ми поки, на жаль, не бачимо. І чи побачимо ми таку чіткість, невідомо. Але сам факт того, що працює зараз більше політика стримування, і вона саме передбачає, що з Путіним, з Кремлем ведуться комунікації, консультації для можливих, мабуть, майбутніх кроків щодо зупинки війни або розуміння того, що ми називаємо певним відновленням співпраці з Росією. Я говорю поки що такі, як то кажуть, гіпотези, але, як на мене, певні факти про це говорять. І ще один важливий момент – це економіка. Економіка Німеччини сьогодні перебуває в не найкращому стані. І, очевидно, це ласий шматок критики, яку будуть використовувати праворадикальні партії, які я назвав у цьому ефірі. Нещодавно з'явилася новина, що один з найбільших автоконцернів Німеччини виводить своє виробництво саме з своєї країни. Ну, для німців це, знаєте, як, ну, це така більше національна гордість, очевидно. І те, що Volkswagen виходить з країни, це є в певній мірі, очевидно, опоненти це згадають на передвиборчих перегонах у 2025 році.
Але успіх саме німецької економіки базувався на дешевих енергоресурсах. Ну, мабуть, не для кого не секрет є, що в економіці є одна аксіома. Якщо ти плануєш зростання економіки, твоя економіка потребує дешевих енергоресурсів. На цьому базувалася німецька економіка саме за довоєнних часів. Війна змінила багато речей, і сьогодні ми розуміємо і бачимо, що німецька економіка саме от стагнує. Тому Шольц іде на непопулярні кроки, продиктовані тим, що він має тиск з боку опонентів, ну і принаймні для того, щоб знайти можливість не втратити цю комунікацію з Кремлем. Очевидно, Кремль від цього тільки отримує позитивні бонуси, адже він показує, що все-таки, дивіться, вони наче надсилають зброю Україні, але вони все-таки йдуть, російська пропаганда це подасть як типу повзуть на колінах.
Угу. Обов'язково використовуватиме. Власне, про це також більш докладно хотіла з вами поговорити. У чому найбільша небезпека такого кроку Шольца, якщо все-таки така розмова відбудеться, тому що я читаю про таким чином легалізацію Путіна. Логіка така, що зі мною спілкуються і ніхто-небудь, а Німеччина, канцлер цієї країни, європейської країни, Європейський Союз представляє і так далі, і так далі. Зі мною спілкуються, зі мною рахуються, так вважатиме Путін.
Легалізація Путіна відбулася на крайніх виборах, на так званих виборах, я себе поправлю, так? І там, очевидно, публічно Путіна, ну, йому оди не співали, але мовчазна згода, вона країни Європейського Союзу, вони визнали Путіна президентом. Тобто легалізація його відбулася тоді.
Те, що вибори не заперечили, те, що було враховано, що вони відбулися, от на цьому етапі відбулася легалізація Путіна.
Так.
Так.
Власне. Тобто, якщо порівняти з виборами Лукашенка в 19-му році, де його не сприйняли, як не визнали як президента, а як самопроголошеного президента, то з Путіним інша ситуація. Вони розуміють, що хочеш не хочеш, а з ним, ну, мабуть, підтримують зв'язок. І це не тільки про Німеччину, так, і Франція теж говорить, і ми бачимо, Ізраїль теж зараз звернувся з можливістю розглянути подальшу комунікацію з Кремлем заради того, щоб зупинити Іран від подальших дій. Тобто Росія в очах окремих країн, наших союзників, наших партнерів відіграє певну роль. І це не є, скажімо так, зрада по відношенню до нас. Ні, це є прагматичні стосунки так званої дипломатії інтересів. Я це неодноразово повторюю. А я думаю, що це є, власне, ознаки часу про це говорять, що є дипломатичний трек, який Україна намагається його постійно реалізовувати, це дипломатія справедливості. Тобто на нас напали, справедливо має бути відповідь. А більшість наших партнерів живуть дипломатії інтересів.
Тобто дипломатія справедливості на їхньому боці працювала в перший рік війни. Після цього включилася фактично ця дипломатія інтересів, де кожен крок по відношенню до України калькулюється інтересами по відношенню до національних інтересів тієї чи іншої країни. Ну тобто, якщо ми підтримуємо Україну, що нам з цього? І тут мова не про матеріальний зиск, про матеріальну вигоду у фінансовому плані, тут про геополітичне позиціонування далі. Тобто, якщо для Німеччини є ризиковано умовно геополітичне протистояння з Росією, вони нам не будуть давати ракети Таурус. Якщо для американців геополітичне протистояння пряме з Росією не входить в їхні національні інтереси, вони нам не будуть давати далекобійні ракети. Тобто, ось, на жаль, ми стаємо ось тут у цьому такому фреймі, таких лещатах, де ми не можемо їх розігнути, хоча які би в нас сильні руки не були. Тому що ми є в певній мірі саме в цьому питанні залежні від наших партнерів. Якби ми мали свої далекобійні ракети, то, очевидно, ми б не звертали на це увагу і ми б використовували їх по відношенню до цілей, які знаходяться на території Росії. Але ми ж їх не маємо поки що. Поки що, так? Будемо сподіватися, що вони будуть. Тому ми, як то кажуть, we are price on our partners. Ми сподіваємося на добру і непримушену волю наших союзників, щоб їхні інтереси співпадали з нашою дипломатією справедливості, нашими справедливими інтересами в досягненні справедливого миру на користь України.
Угу. Ну і ще одна версія того, чому така розмова може відбутися між Олафом Шольцем і диктатором Путіним. Ми пам'ятаємо, що президент України Зеленський на полях Генасамблеї ООН, він розмовляв із Олафом Шольцом. Сталося це 24 вересня, і така розмова відбулася, як писали тоді, за абсолютно зачиненими дверима. Я навмисно шукала хоч якусь інформацію про те, ну, власне, про що поговорили, яких досягнуто домовленостей, бодай усних домовленостей, і жодної інформації не знайшла. Ну і є така версія, що Шольц знає щось таке, про що йому сказав Зеленський, що дуже хоче сказати про це Путіну, про щось попередити або знову таки вивести оці мирні переговори, до яких все одно треба буде закінчувати війну і до яких ми прийдемо. Інше питання, що Україна в цих переговорах має виступати із сильної позиції. От що щось може змінити до розуміння миру, до розуміння завершення цієї війни. От як вам така версія?
Ну, те, що відбувається за закритими дверима, очевидно, не завжди, навіть якщо джерела повідомляють, про що саме говорили за закритими дверима, не завжди це означає правда. Тобто ми маємо орієнтуватися на факти, на ті факти, які ми отримуємо від наших союзників. А цими фактами є, очевидно, зброя і фінансова підтримка нашої держави. Тому тут складно прогнозувати, але моє враження є таким, що країни Європейського Союзу, вони налаштовані на певну, ну скажімо, і вони хочуть бачити, хочуть зрозуміти, який є цей ендшпіль, тобто яким може бути цей от кінець. Це абсолютно в їхній логіці сприйняття і менеджменту, тому що не можна починати проект або роботу в якомусь проекті, якщо ти не розумієш, до якої цілі ти йдеш. І тому для них розуміння цього ендшпілю у війні, яким він може бути, є ключовим. Біда в тому, що Росія має своє бачення цієї війни і свої цілі, які абсолютно не співпадають з цілями наших партнерів. А це означає, що якась з тих цілей, з цих двох цілей різних, вони якась програє, а якась переможе. І от нам надзвичайно складно, як державі, пояснити нашим союзникам, що якщо не буде в нас далекобійної зброї, то ціль Росії може перемогти. Тобто для їхнього розуміння поки що, ну, частково це вже приходить, але, ну, немає остаточного так. Немає цього остаточного так, який я вже згадав, наприклад, в 43-му році, коли було в Тегерані було визначено про остаточну ціль, це знищення нацистської Німеччини. Ось про ціль знищення російської армії не йдеться. А йдеться, та, не йдеться.
На превеликий жаль для нас, а йдеться про те, що все-таки мир доведеться укладати, а на яких умовах, а давайте, і ми чуємо такі думки, на превеликий жаль для нас, а давайте якось віддамо тимчасово якусь частину території України, і це абсолютно дійсно Україну не влаштовує. Ну і використовуючи шахову термінологію і шахову аналогію, знаєте, я оце зараз так подумала, що дуже багато чого залежатиме саме від майстерності гравців. І якщо Російська Федерація тисне зброєю, тисне оцими м'ясними штурмами, їм людей зовсім не шкода, то Україна і партнери України прекрасно повинні розуміти, і, напевно, я сподіваюся, розуміють наші західні партнери, що Україна воює не лише за себе, вона воює за усю Європу і за те, щоб війна не поширилася далі. Україна виграє в технологіях і виграє в майстерності, і цим нам західні партнери також допомагають. І саме за допомогою західних партнерів за ці 2,5 роки, вже більше війни, ми переконалися, що ми можемо отримати перемогу, ми можемо перемогти Російську Федерацію, про що не йшлося на початку повномасштабного вторгнення, коли тільки мужністю українців ми подолали цю межу, ми змінили ситуацію і змінили позицію Заходу по відношенню до нас. Скажіть, чи вірно я так міркую?
Я з вами погоджуюся, так, але ми маємо розуміти, що є певний реалізм, який не завжди може співпадати з нашими очікуваннями. Тобто, нещодавно вийшла стаття Ентоні Блінкена у відомому виданні Foreign Affairs. Це, власне, така програмна стаття, в якій описується певний підсумок чотирирічної діяльності шефа Ентоні Блінкена Джо Байдена і його особисто, тому що держсекретар відповідає більше за зовнішню політику, аніж за внутрішню, як віце-президент Сполучених Штатів Америки. Де, власне, йдеться мова про зміцнення, є таке гарне слово Ironclad Support, тобто це є залізобетонна підтримка Японії, Південної Кореї та союзників Азії. Натомість в цьому списку немає України. Україна є в іншому розділі, де мова йде про те, що Росія розв'язала війну для перегляду кордонів, і підтримка України збережеться. Тобто немає ось такого чіткого розуміння, що залізобетонна підтримка і захист України є гарантований. Натомість є певне такі розмите поняття про підтримку, яка наче буде, але в якому об'ємі, в якому кількості не написано. Можливо, в секретних документах про неї йдеться. Я в цьому переконаний, що мала би бути логічно така інформація саме в таких секретних документах, які ми з вами не маємо доступу. Але все-таки публічно сигнали, ну, доволі, доволі слабкі, як на мене, по відношенню від демократичного табору. В програмі Камала Харріс, до речі, не згадано про територіальну цілісність нашої держави, а згадано про збереження суверенітету. Це, ну, тобто, політично Україна як держава, як суверенна держава має зберегтись, а от географія, на жаль, не згадується. Не знаю, чи, можливо, це помилка, чи це свідомий такий крок, але з географією, ну, бачите, демократію, мабуть, не зовсім є певне бачення.
Угу. Слухайте, в цьому сенсі я хочу ще одну тему зачепити, поговорити з вами про дебати кандидатів у віце-президенти Сполучених Штатів. Ну, це залежатиме від того, хто переможе на виборах, зрозуміло, президентських виборах, Трамп чи Харріс. Так от, відбулися дійсно ці дебати, Тім Волс і Джей Ді Венс поговорили, і там дуже багато питань обговорювалося, і емоційними були це такі дебати. А от про Україну жодного разу не згадали. Як вважаєте, чому? І, власне, ну, просте ніби запитання, добре це чи погано для нас?
Дивіться, я думаю, що ми ці дебати маємо сприймати як свого роду певне шоу, певний такий фан, знаєте, якщо немає ідеї переглянути якийсь фільм або піти в театр, або, скажімо, допомагати фронту, ну, подивіться ці дебати, повеселять вас, але насправді там нічого цікавого немає, тому що це дебати про внутрішню політику. Віце-президент формально він є головою Сенату Сполучених Штатів Америки. Це функція <clears throat> інституту президента, яка не впливає на зовнішню політику. Тому це дебати більше про внутрішній стан речей в країні, це дебати про особисту, як то кажуть, особисте зростання кандидатів. Наприклад, Джей Ді Венс, він говорив про своє особисте зростання в кар'єрі, так, намагаючись тим самим показати, що він є умовно self-made, тобто він є людина, яка сама себе зробила, що успіху можна досягати. Це така абсолютно зрозуміла американська мрія, так, коли ти не маючи нічого, ти виростаєш до таких висот, до якого виріс фактично Джей Ді Венс, може стати другою людиною у вертикалі влади в Сполучених Штатах Америки, якщо Трамп переможе. Тому це дебати не про Україну, не про політику по відношенню до України, але це дебати про внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, яка, ну, ми маємо за нею слідкувати, дивитись, але вона не стосується нас з вами напряму.
Ну, ми пам'ятаємо заяви Ді Венса, що не будучи держсекретарем, він вже собі дозволяє озвучувати плани, які... Ой, віце-президентом, даруйте, не будучи віце-президентом, він дозволяє собі ділити Україну, щось віддавати Російській Федерації, аби якнайшвидше закінчилася війна. Неприємно, чесно кажучи, для нашої держави. Дійсно, із великою цікавістю і, напевно, таки тривогою ми чекатимемо на президентські вибори в Сполучених Штатах. 5 листопада вони відбуватимуться, і як то все на Україні потім відображатиметься. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Тарас Семенюк, журналіст, міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid Info, говорив зі мною. І розпочали ми із публікації у німецькій газеті Die Zeit, дуже серйозному виданню, як розповів мій гість. Йшлося про те, що Олаф Шольц хоче поговорити з Путіним, має провести або хоче провести телефонну розмову, причому має це статися до листопадової зустрічі G20 у Бразилії. Має відбутися оця велика зустріч. Ну а Шольц до того хоче буцімто поговорити із Путіним. Чому буцімто? Тому що, ну, направду, поки що ми не можемо цілком зрозуміти, чи дійсно така розмова відбудеться. Тим паче, оця приписочка про те, що прохання про розмову з боку Берліна поки що не надходило, для мене особисто залишає надію і сподівання на те, що все-таки вуха ростуть із Російської Федерації щодо цієї інформації і що до цього в лапках зараз бажання Шольца поговорити із Путіним. Їм дуже вигідно зараз дійсно, щоб можна було говорити про легалізацію Путіна, для того, щоб зараз поширювати наративи про те, що подивіться, із Путіним розмовляють, із ним рахуються на Заході, з ним рахуються в Європейському Союзі, в Німеччині, зокрема. Тому все-таки будемо сподіватися, що цієї розмови, ну, не знаю, напевно, таки не буде, не відбудеться. Що ж, друзі, на сьогодні я прощаюся з вами. Обов'язково завтра почуємося. Вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.